Всім привіт! Мене звуть Ната. В Reserved до сих пір діють знижки, але ми з вами продовжимо дивитися нову теплу колекцію.
Дивіться, є така штуковина, це і воротник іде тут, да, і капюшон. Дуже зручно, наприклад, якщо у вас куртка без капюшону чи тренч без капюшону, дуже зручно таке вдягати. Давайте подивимося ціну. 1200. Фільм Барбі вже пройшов. Мені здається, мода на рожеве вже має відійти. Але ні, ось такий жакетик а-ля Барбі висить в Reserved, і це нова колекція. 2500. Дороговато. До речі, сьогодні на мені, я вам потім покажу, жакет із Хумани. Манекени в Reserved. Ось такий лук Back to School. Спідниця шорти, біла сорочка і поверх такий йде світшот без флісу. Світшот на флісі, смугастий, і ось такі вкорочені світло-бежеві штани, лофери. І до цього луку проситься просто піджак, оверсайз, наприклад, чорний. Така сорочка коштує 1000 гривень, це дуже дорого для такої сорочки. Краще знайти щось в секонді, наприклад, можна. Такі джинси. В Reserved продовжуються знижки, дивіться, від 259 у нас ідуть, там ідуть футболки. Це нова колекція, ось такі з'явилися косухи із джинси. Ну, прикольні.
І тут представлені ось такі джинси модель Wide Leg за 1600 гривень.
З нової колекції мені сподобались ось такі чобітки Челсі. З чим їх поєднувати, з чим їх носити, давайте зараз подивимося з вами разом. Або ж ось такий відтінок лапти, назвемо його. Друзі, якщо ви ще не підписалися на мій канал, обов'язково зробіть це, мені буде дуже приємно, а вам це абсолютно нічого не коштує. І плюс для мене це як робота. Я зайшла випити капучино, бо все пересохло в горлі. Подивіться, ось така штучка є в туалеті, тут в кафешці. Запах суперовий, танго і манго. Запах манго дуже класний для ванної кімнати. Сьогодні на мені ось такий жакет із Хумани, такий жакардовий жакетик а-ля Шанель. Ці штани я купляла в House Brand.
І кросівки, до речі, купляла тут в Reserved, дуже класні, дуже зручні, ні разу не пошкодувала. У нас вже похолодало, тому дуже класний цей жакет. В ньому дуже комфортно. І не жарко, і не холодно. На дворі, коли вітер, це просто ідеальний варіант. Замість того, знаєте, щоб вдягати повністю на себе такий елегантний лук, який потребує навіть певної, скажімо, поведінки, я його вирішила розбавити ось такими снікерсами, щоб полегшити ситуацію занадто таку офіційну. Зараз приміряю ось такий светр в розмірі S. Потім ванільного кольору не знайшла темнішу, ванільного кольору ось таку жилетку. І ось такі челсі. І джинси взяла в розмірі джинси стрейт, прямі, 38 розмір. Зараз створимо з вами такий лук. Так, ось такий виходить образ на осінь. Прямі джинси, челсі, така жилетка і легенький такий світерок. Зараз подивимося склад тканини. Була тільки така модель в наявності, тому, в принципі, теж кльово. Такий спортивний стиль виходить. І сюди підбирайте таку, можна білу сумочку, наприклад, підібрати. Дивіться, якщо вкоротити джинси, буде вже негарно. Вкорочує, візуально навіть вкорочує ваш зріст. Якщо підвкоротити їх, ні, краще їх відпустити. Сам по собі джемпер виглядає ось так. Такий він повітряний, не душно в ньому. Склад цього светру 50% віскоза, 28% полієстер і 22% поліамід. Дуже дорого. Ну, це полієстер однозначно йде, можна не дивитися. Так, стосовно джинс, 38 розмір, дуже зручні. Легко піднімаю я в них ногу, як ви бачите. Вам буде легко в них присідати.
А ще в Reserved, дивіться, можете зібрати собі на осінь вже ось такий образ, як у Стелли Маккартні на картинці справа. В Reserved навіть зараз є два види таких пальто в кольорі Camel, да? Але, на жаль, я не знайшла джинс, як у неї, а в минулому відео вони були, минулого разу точніше, це вкорочені джинси кльош.
На жаль, я не знайшла штанів, які мені потрібні для створення того луку, але нічого. Можна якісь, в принципі, іншої моделі джинси підібрати. Це у нас це Push-Up Slim. Push-Up Slim за 899.
Такі ж, як і рожеві жакетики, є чорні. Вони дуже стильні, подивіться, клас. 2200, ну дорого, звичайно. І спідниця йде до такого жакета, можна підібрати.
Зараз ми з вами зайдемо до магазину Sinsay, також нова колекція, і подивимося модні тенденції. Що ж, так само і в Sinsay, як і в Reserved, дуже багато різних сорочок, такий стиль офісний. Мені сподобалась ось ця синя із білими такими смугами, дуже стильна і дешевше набагато, ніж в Reserved, як ви бачите, в половину. А ще нова колекція в Sinsay, ось такі світшоти, смугасті, такий бретон-топ, або ж, як ми звикли казати, тільняшка. Да? Біла, чорна смуга, <clears throat> вибачаюсь, 329 гривень. До речі, непогана якість, і я його беру в примірочну. Найкраще бретон-топ, звичайно ж, поєднується із класичними чорними брюками. Таку формулу в свій час запровадила, ввела в моду саме легендарна Коко Шанель. До речі, у фільмі про Коко Шанель вона з'являється в такому образі. Дивіться, штани, жахлива, насправді, якість, топ, рекомендую, дуже класний. І ще зверху можна вдягти блейзер будь-якого базового відтінку. Багато зараз з'явилося блейзерів і в Reserved, і в LC Waikiki, і, здається, в Sinsay, зараз побачимо.
Так, ось такі з'явились накидки, як правильно, треба подивитись в інтернеті, забула слово, як це ще називається. Мене цікавить, знаєте що, склад тканини 439 і склад тканини. Тут 100% іде полієстер, ну, звичайно ж, і ручне прання. Шаль, да? Ось така шаля. Я пам'ятаю, бабуся так називала такий платок. Величезний, оверсайз. Так, чесно кажучи, я не знаю, як це носити. Ось так це виглядає. Але це полієстер і якість, я вам відверто скажу, дуже-дуже сумнівна. Погана.
Дивіться, друзі, цю штуку можна носити ось так, підв'язуючи її поясом. Тут на манекені йде така міні-спідниця із кожзаму і чорна якась водолазка, типу топ.
Ще в Sinsay із цікавого, погляньте, які я знайшла труси. Леопард. Клас. Very, very sexy. А, їх тут три. Ліловий. Не знаю, і чорний. 3 за 219. Три пари.
Якість, звичайно, буде як у Sinsay, але дуже милі. Прям такі легенькі-легенькі. Щось такі подобаються. Ой, це взагалі, мабуть, їх не відчутно буде. Ну, а на мені сьогодні лук дівчинки 40+. Ось така майка хебешна. Потім зверху сорочка Фамо, здається, магазин Фамо тут є. Турція. Штани із House Brand. До речі, треба сходити вже, подивитися нову колекцію в House Brand, тому що штани купляла по знижкам, такі круті взагалі, дуже класні, дуже зручні, легенькі, ну такі вже осінь-зима. І шльопани із Кроп. Дуже теж зручно. Дивіться, лофери дуже круті. Ось такі бусини є, сінсей. Легенькі. Ось такий каблучок, 1000 гривень, але палець, у мене 39 розмір, палець впирається сюди і дуже незручно. Ну, типу, не, вони малуваті. Беріть 40.
Далі я вирішила на себе приміряти такий образ типу Back to School або ж повернення до студентської лави. Це сорочка біла, це такий блейзер поверх відтінку Camel, срібляста сумочка, яка, до речі, сюди, я б сказала, вписується дуже добре. Це лофери, лофери непоганої якості, і це сірі шкарпетки. Блейзер якості жахливої, тому не рекомендую нікому. Ось, а краще приходьте самі і все пробуйте своїми власними руками. Щодо якості в магазині Sinsay, достатньо непоганої якості є ось такі чорні снікерси за 719 гривень. Звичайно, це шкірозамінник, але легенькі і такі от на зараз, уже коли похолодає, можна носити. Ще сподобались ось такі сірі штани, це і ніби і офісний варіант, да, за 600 гривень, як ви бачите, і в той же час накладні кишені, які нагадують нам карго. Сірий класно поєднується, ви зараз бачите, із ось таким насичено блакитним, з цією сорочкою, власне, ці штани можна поєднувати, вдягаючи поверх навіть сірий блейзер. І, знову ж таки, що стосується взуття, зверніть увагу на ось такі напівчобітки панчохи за 1000 гривень. Дуже стійкий каблук, тракторна підошва, стильні. Я думаю, вони правильно буде їх назвати напівчобітки панчохи, якщо я не помиляюся. А також в Sinsay діють знижки, дівчата, тому зараз ви можете вже на наступний сезон, літній, весна-літо, придбати собі за хорошу ціну ось такі штани в стилі Барбі. Є рожеві в наявності, насичено такі лілові.
Навіть взуття на літо зараз можна собі придбати з великою знижкою. Ось такі сандалі чорно-білі мені особисто не подобаються, вони нагадують дещо дитяче взуття. Ну, ось такі шльопани рожеві на літо, в принципі, непогані. Але вже це вирішувати вам. Я роблю такий шопінг-огляд, а показую те, що є насправді.
В LC Waikiki до сих пір колекція Барбі. Фільм, тема Барбі продовжується. Тут сукня рожева.
Погляньте, що я знайшла в магазині Outlet. Це третій поверх, хто із Полтави, третій поверх торгового центру Київ. Погляньте, які чобітки, чоботи Техаси з бахромою, із замші. Там такі чоботи, я вам кажу, вам слід, хто з Полтави, треба туди обов'язково зайти, подивитися собі щось цікаве. До речі, вже готові ось аутфіти на осінь. А це магазин, в якому зібрані всі відомі марки мас-маркету. Погляньте, які сріблясті напівчобітки. До речі, такі ж схожі були в Sinsay, вже немає. І, до речі, чоботи Техаси, високі такі були під коліно в Sinsay, вже також забрали. Тому, дівчата, поспішайте.
Мене вже оці прищі замучили, я вже не знаю, що з ними робити, як з цим боротися. Мабуть, що треба пити поменше кави. Не забудьте підписуватися на мій канал, я вам буду дуже вдячна. Всім пока і вже до наступного відео. Дехто писав, що в Reserved це дуже смішно, це взагалі жахлива якість, це минулі колекції, яким вже більше 2 років, 3. А це не важливо, ви знаєте, от я взяла ці кросівки на таку погоду, як сьогодні, а сьогодні похолодало і максимально 20 градусів. Вони шикарні, це Reserved, я взяла 40-й, здається, ну да, вони маломірки, 40-й на 39-й йде. Вони такі класні, тому я не можу сказати, що дивлячись, що, треба шукати в Reserved, для цього треба час.